Уже найближчим часом двірники різних районів Харкова отримають ось ці новенькі візки для прибирання. Для комунальників їх спеціально виготовляють працівники ка пе «Харківблагоустрій». Розповідають, хоча схожий інвентар колись уже використовували в місті, цього разу його дещо покращили та модернізували.
Ми промоніторили всі візки, які використовуються не тільки у нашій державі, а й в Європі. І отакі, приблизно такі візки ми ще отримували у нашому місту, у місті на Євро двадцять дванадцять. Вони, відповідно, були набагато слабішими. Ми усилили їх, модернізували і ми зробили найкраще те, що на сьогодні воно існує.
Об'єм баку дев'яносто літрів. Конструкція, запевняють у ка пе, надійна, фарба зносостійка, тож візки мають слугувати доволі тривалий час.
Він багатофункціональний, він і для підбору сміття, і там буде на тій стороні місце для солі чи соляної суміші. Він передбачений для того, щоб тут закріпити всі знаряддя для двірника. І саме основне, він легенький і він компактний. Після роботи контейнери ставляться в контейнери, вони займають дуже мало місця для зберігання.
Валерій Білокудря додає, у подальшому планують виготовляти до сотні таких візків на місяць.
Ми повинні зробити таке знаряддя, щоб воно працювало і не ламалося і на довгі роки. Ну і крім того, економія. Економія на все те, що ми використовуємо на виробництві цих візків, воно харківського виробництва, починаючи із контейнера, метал, працівники наші. І тим самим ми обходимо дуже багато надбавок, які лягають на ціну цієї продукції.
Наразі ж у Харкові є понад півтори тисячі двірників, і всіх їх незабаром мають забезпечити таким інвентарем. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.